Росіяни забирали у них колоски, все забирали, щоб люди гибли від Голодомору.
Саме таким реченням Максим зміг описати життя українських селян у 1932 та 1933 роках. Окрім хлопця, у День пам'яті жертв голодоморів на Європейській площі про акт радянського геноциду красномовно говорили й тогочасні страви, у приготуванні яких, зокрема, брав участь четвертокласник.
Сашко Косимчук.
До акції Сашко разом із мамою готував котлети з лушпиння буряку та картоплі. Сам, ділиться школяр, страву не куштував, проте коли її робив, роздумував про тих, кому вона потрібна була для виживання.
Як люди це їли, бо це абсолютно нестівна їжа. Ну, це... Але розумієте, що це їли для того, щоб вижити, для того, щоб не померти з голоду.
Серед людей, що зацікавилися акцією, були й ті, хто все ж таки вирішив скуштувати страви. Зокрема, Вітольд та Устим спробували пляцки з макухи та змогли відчути, що доводилося їсти людям під час геноциду голодом.
Взагалі, на вигляд, це як шматок полу. Такого дерев'яного полу. Навіть з такої відстані і не відлічити. Знаєте, на вкус це як дуже чорствий темний хліб, чорний. Але він без солі, і це дуже сильно відчувається. І тут дуже віддає вкусом опилок та дерева. Це дуже важко їсти без води, воно майже і не жується. І на цьому можна і бачити, як складно жилося людям у ті роки.
Гіркуватий, але на той час, я думаю, це був делікатес.
Крім гіркуватого прянику, на столі посеред Європейської площі були котлети з лушпиння та суп на качанах кукурудзи. Вже на сам кінець акції учасники запалили свічки пам'яті та роздавали зацікавленим колоски. Саме цей символ Голодомору, за словами керівниці гуртка «Пласт.Дніпро», під час підготовки до Дня пам'яті викликав у дітей найбільше емоцій.
Ми розбирали ці колоски, це буквально була жменька того борошна, і ми дивилися, яка це є ціна людського життя. Це настільки мізерно, і це пробирало до мурах.
Так, колосками, свічками та стравами на акції «ЇДЛО» організатори вшанували пам'ять невинних жертв голодоморів та нагадували містянам, як російське зло намагалося знищити Україну в минулому сторіччі. Максим Фандій, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.